Тримаю в руках надзвичайно ароматичні свічки від бренду Livarno Home, сто шістдесят гривень за одиничку. В лоті буде представлено шістнадцять різних свічечок, дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень загальна вартість. Я хочу вам показати варіанти ароматів, які тут можуть бути. Це у нас ваніль, це у нас яблуко з корицею, такий, знаєте, насичений аромат, дуже на глінтвейн схоже. Тут у нас варіант а, карамелізовані пряні, можливо, горішки. І ось така журавлина. До речі, скажу вам, наскільки стильно може доповнити декор ось така свічка у ін-, інтер'єрі. Подивіться. Дуже гарно. Близько тридцяти п'яти годин горіння кожна свічка. І, е, дуже класно те, що вони в склі. Це дуже додає солідності, так би мовити. Для того, щоб замовити, переходьте в опис під відео, замовляйте через наших менеджерів. Такі свічки ми тільки отримали, але вони швиден-, швиденько продадуться. Встигніть взяти для своїх магазинів, щоб радувати своїх клієнтів і гарно заробляти.